Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємося багато нового і цікавого про добре відому вам мешканку нашої місцевості. Про кого піде мова, вам підкаже загадка. Не звір і не птиця, всього боїться, половить мух і в воду плюх. Здогадалися, це у нас жаба, молодці. А де живуть жаби? Вони живуть у річках, озерах, ставках. Як жаби зимують? Жаби зимують на дні водойм або де-небудь під корінням, трухлявих пеньках, у норах гризунів. Буває, взимку жаби вмерзнуть в лід, а навесні все одно пробуджуються живими і здоровими. Скажіть, а чи знаєте ви, як ми дихаємо? Вдихаємо повітря носом, набираємо його в легені і видихаємо. Ось і жаби так само дихають, але тільки не взимку. У стані зимового спокою вони дихають не легенями, а шкірою. Саме це допомагає їм пережити важкий і холодний час. Ну, а якщо зима тепла, то жаби можуть і зовсім в зимову сплячку не впадати. На початку весни всі жаби прокидаються і починають їсти. Як тільки наберуть вагу, готуються до весілля. Весілля і пісні жаб'ячі починаються найчастіше після першої весняної грози. І народна приказка помічає: перший грім розв'язав язик жабам. Що означає вираз «розв'язав язик»? Розв'язав язик – це коли після мовчання починають багато говорити або як жаби співати. А як ми називаємо жаб'ячий спів? Це квакання. До співу жаб люди ставляться по-різному. Одним він подобається і приносить задоволення. В Японії, наприклад, жаб тримають в будинку і слухають їх квакання. А у Франції в старовину багаті люди змушували своїх слуг всю ніч бити по воді палицями, щоб припинити квакання жаб. Але недовго жаби дають концерти. Після весілля всі наречені і вся територія вже розділена самцями, і немає потреби кричати «Це моя наречена, не твоя». Жаб'ячі весілля обов'язково проходять у воді, оскільки самка метає ікру тільки у воді. Ікринок дуже-дуже багато. Спочатку з ікринок з'являються пуголовки, потім вони виростають в мальків. Ну а коли у мальків відвалюються хвостики, вони стають справжніми жабенятами. Цей процес триває майже чотири місяці.
Поки жабеня виросте, воно чотири рази злиняє. А що таке злиняє? Линяти значить міняти шкіру, а час зміни шкіри називається линька. Жаби чудові мисливці. За ніч вони поїдають цілі хмари комарів і мошок. Ось які вони помічники людям. Та деякі люди не люблять жаб. Вважають, що якщо взяти її в руки, то на руках з'являться бородавки. По-перше, це неправда. А по-друге, навіщо чіпати жаб руками? Температура тіла у них нижча, і наші руки здаються їм гарячими, як піч. А деякі зовсім нерозумні люди вважають, що якщо вбити жабу, піде дощ. Все в природі створено не випадково, і кожне створіння має право на життя. А вбити кого-небудь значить не тільки зробити зло, але й озлоблювати своє серце, робити його холодним і черствим. Та я впевнена, що ви ніколи так не зробите, тому що серця у вас добрі і ви любите природу. А ворогів у жаб, крім людей, вистачає. Хижі птахи, кабани, куниці, змії і, звичайно, водні птахи – журавлі, чаплі, лелеки. Жаба належить до земноводних тварин. Давайте спробуємо розібратися, що означає земноводна тварина. З яких слів складається це слово? Послухайте прислів'я про жабу. Може, тому жаба земноводна, що не розуміє, де краще. Земноводними називають тих тварин, які живуть і у воді, і на землі. Може, ви пригадаєте ще яких-небудь земноводних тварин? Так, молодці, це черепаха. Хтось вважає, що у жаби аніякої приваби, що з такою вродою, хоч з моста та в воду їй. Жабка гляне так і сяк у дзеркальну воду, не надивиться ніяк на чудову вроду.